Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Ну, ходімо, ходімо. Їжачку, там буде дуже цікаво.
Ну, зачекай, а може Гошка не хоче, щоб, щоб я знав вашу таємницю? Він ж мене не запрошував.
Ой, та він просто забув. Ну, ти ж наш друг.
О, зайчику! А ти прийшов? Диви, що я знайшов.
О, як добре! Ось якраз їжачок і буде знімати нас на цю камеру.
Їжачок? Зайчику, навіщо ти його привів? Ми самі впораємося.
Зайчику, ну я ж казав, що не треба мені йти сюди.
Так, їжачок, залишайся. Гошка несправедливо вчиняє, ми без тебе не впораємось.
Хто? Це я несправедливо вчиняю?
Так ти, Гошко.
Та це ти все розпотякав, що ми хотіли знімати дитячі історії таємно, на камеру.
Гошка, їжачок наш друг. Може, він теж хоче знімати дитячу програму.
Хоче знімати? Добре. Гей, колючий, йди сюди.
Я, да?
Угу. Не, сідай.
Сюди, да?
Сідай, да. Зараз будеш ведучим нашої програми. Розка... Розказуй дитячі історії, давай.
Гошка, ну навіщо ти глузуєш, а?
Я не глузую, давай, розповідай.
Та ж, але ж я соромлюсь.
Соромишся? Нічого, нічого, давай.
Ну, мені треба порепетирувати.
Угу.
Я, да, я хотів би про дружбу розказати.
Розказуй. Давай, давай, кажи. Угу.
Доброго дня, дорогі телеглядачі. Ой.
Телеглядачі.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Сьогодні будемо розповідати. Оце буде смішна програма для діток.
О.
Все, ускладнюємо завдання для ведучого.
Гошка, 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 що, ай, що ти робиш?
Давай, розповідай історію, давай.
Гошка.
Е, зайчику, не, не треба мене знімати. Я не хочу, щоб ді- діточки побачили, як я глузую з цього колючого. Не треба. Зайчик. Ну, ну, зайчик. А ну віддай камеру! Я не, я не хочу, щоб це побачили і, і, діти, як я глузую над цим колючим. А ну віддай камеру.
Ой, від...
Що за галас?
Від...
Що тут сталося? А ну, віддайте мені камеру, ви її розіб'єте.
Ні!
Чому? Що сталося, Гошко?
Та тому що Гошка там пустує.
Я не хочу, щоб побачили те відео, де я несерйозно, я глузую із цього їжачка.
А, ось у чому справа. Але якщо вас ніхто не бачить, як ви глузуєте, пустуєте чи робите ще якісь інші справи, то Бог все бачить.
Що, правда?
Так.
Мені так соромно. Я ж не знав, що Бог все бачить. Все, буду хорошим, буду слухняним, розумним і взагалі. Ну просто їжачок мене насмішив. Він дуже смішно вів програму.
Але ж це непроста справа вести програму і цікаво розповідати історію. Цього треба навчитися.
Так. О, а мене в школі можуть цьому навчити? Все, відправте мене в школу.
Можна спробувати. Їжачку, зайчику, а ви теж хочете до школи?
Ні, Уляно, нам і в твоїй школі цікаво. Ми краще з, з їжачком тут Гошку зачекаємо.
То й добре, що вони не йдуть, а то ще розкажуть Уляні потім, якщо я щось там неправильно зроблю. <laughs> Ну все, бувайте.
Гошко, тільки поводь себе добре, домовилися?
Звичайно. Бувайте. Привіт! А, а можна до вас?
Так, будь ласка, проходьте до нас, але почекай, лижі треба залишити в коридорі.
Ці?
Да.
Ні, я все своє ношу з собою.
Ні, з лижами сюди не можна.
Гаразд. Все.
Будь ласка, проходьте, але в класі треба зняти капелюшок.
Не такі суворі. Я, я взагалі не в гості прийшов, а вчитися. Перший раз у перший клас. Клас, ось так.
Ну, ми дуже раді. Будь ласка, проходь, сідай за першу парту.
Оу.
Гошка, на уроці не можна їсти.
Так але ж мені дуже хоче.
Гошка, не можна, не можна. Не можна. Будь ласка, ми працюємо далі. Гоша, не можна брати чужі речі.
Чому?
Тому що це чужі речі. Гоша, це так не можна робити. Поведінка незадовільна.
Привіт! А можна до вас?
Звичайно, проходьте. Ми на вас чекали. Як добре, що ви прийшли. А Гошку ви не бачили в школі?
Бачили.
Він сьогодні вчився з вами.
Бачили, е, ну вже уроки закінчилися. Оце його щоденник, він його загубив.
Mm.
І що, Гошка, добре вчився?
Ні, не дуже.
Угу.
Бачу, як він вчився.
О, привіт всім! Як справи? Добре, а я вже прийшов зі школи. Ви знаєте, якщо чесно, так важко вчитися.
Гошко, але ж це так цікаво вчитися в школі.
Так, в мене все добре виходило. Я написав різні цифри, а я там е, е, формули вчив. Угу, так.
А як ти себе поводив? Пустував?
Ха. Виключно чудово і чемно. Угу.
Молодець, може, ти ще й гарну оцінку отримав.
Е, так, е, так, були в мене хороші оцінки, так, але я щоденник там десь загубив десь.
А пам'ятаєте, що я вам казала?
Подівся. Угу.
Навіть якщо ніхто не бачить вашу поведінку, то Господь все знає і все бачить. Ось що мені показав Господь. Гошко, це часом не ти загубив.
А, можливо, а що?
А що там, Гошка, що там, п'ятірка?
Е, ні, там е, нічого немає. Я не хочу, щоб всі бачили, що там погані оцінки. Взагалі, Уляно, знаєш, якщо Бог бачить, навіть тоді, коли я поганий, то я боюсь його.
Не треба Господа боятися, з ним потрібно дружити.
А, а як же він зможе зі мною дружити, якщо він бачив мене поганого?
Ну, від того, що Господь все бачить і знає, він не перестає нас любити. Він завжди готовий дружити з нами.
А як дружити з Господом?
Ну як, розмовляти з ним, довіряти йому. І взагалі Господь хоче бути нашим найкращим другом.
О, і я також хочу здружити з Господом. Він ж ніколи не зрадить і не вижене.
І вам усім треба помиритися. Їжачку, зайчику, Гошко, ану помиріться, і ми разом розкажемо діточкам цікаву історію.
Гаразд, мир?
Мир!
<laughs> Мир!
Ха!
Дуже давно на землі жив один чоловік на ім'я Єнох.
Він був дуже добрим і чуйним.
Багато хто вважав його хорошим другом.
Але найкращим другом у Єноха був Бог.
Кожен день вони разом спілкувалися, гуляли.
Єноху хотілося весь час бути з Богом. Разом було б дуже цікаво.
Одного разу, коли вони знову гуляли разом і спілкувалися, Бог сказав Єноху: «Знаєш, до мого дому ближче, ніж до твого. Давай я тебе заберу з собою на небо».
Єнох з радістю погодився, і Бог взяв його з собою на небо.
З того часу пройшло багато років, змінилося вже не одне покоління. А Єнох так і живе з Богом на небесах. І він буде так жити вічно, тому що його найкращий друг – вічний Бог, будинок у якого на небесах.
Як добре, Еноху. Мені б теж так хотілося б жити з Богом на небесах. Але чи він захоче зі мною дружити?
Бог дуже доброзичливий, і він дуже хоче дружити з кожним.
Але ж, Уляна, він же все бачить. Він бачить мене навіть тоді, коли я нехороший.
Але якщо ти хочеш виправитися, то Господь завжди приймає і прощає.
Я теж буду дружити з Богом.
І я.
І я. Я теж хочу дружити з Ісусом.
Теж.
Як добре, що наш друг живе на небі.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, годинничку, ми готові.
А ми сьогодні будемо малювати фарбами чи олівцями?
Ми будемо малювати сьогодні тільки пальчиками.
А, а як це?
Ну просто пальчиками намалюємо силует Еноха, який ходив і молився з Господом, спілкувався з ним. І в нас вийде чудова картина.
Ха-ха!
Ви готові?
Готові!
Сьогодні для роботи нам знадобиться білий та кольоровий папір, гуаш,
Угу.
ножиці, клей, фломастер і дирокол. А ще нам будуть потрібні нитки. Спочатку на білому папері малюємо фломастером силует людини, яка молиться або спілкується з Господом. Далі по контуру акуратно вирізаємо ножицями. Тепер вирізаний елемент накладаємо на кольоровий папір. Гарненько фіксуємо і малюємо пальчиком улюбленим кольором.
Щоб малюнок був довершеним і поки він підсихає, ми вирізаємо рамку і наклеюємо її зверху. На сам кінець дироколом робимо отвори і прив'язуємо мотузку.
Для виготовлення силуету вам знадобляться білий та кольоровий папір, фломастер, ножиці, клей, фарба, дирокол, нитки.
Ось який гарний малюнок у нас вийшов. Нехай він нагадує усім, як добре дружити з Господом.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, настав час прощатися. Та незабаром ми знову побачимося. Якщо ви хочете щось зробити погане, пам'ятайте, що Господь все бачить і все знає. Нехай ваша поведінка показує, що ви дружите з Господом. Дружіть з нами, надсилайте нам свої малюнки. До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "МалюВАки" та на електронну адресу малюваки ет хоуп крапка ю а.